А ви знаєте, як із кайфом витратити шістдесят тисяч гривень? Ні? А я вам зараз розкажу. Це моя нова швейна машинка. Стара відпахала зі мною тринадцять років. Саме вона стала тією першою сходинкою, яку мені побудував мій тато. А цю я купую собі сама. Довго сумнівалась, відкладала, не на часі, думала я, але вирішила, якщо не зараз, то коли. І це кайф. Це не просто базова машинка, це Бернетта бе сімдесят сім, техніка від Берніна. Хто знає, той зрозуміє, що це значить. Сенсорний екран, п'ятсот операцій, автообрізка, додатковий столик, ідеальні строчки і, звичайно, стильний дизайн. Все, як я хотіла. Купила її в магазині Тато Швей. Перша машинка від мого тата, а це від мене у Тато Швей. І я хочу, щоб чиясь мрія стала на крок ближче. Дарую вам свій промокод BOSA LOVE. Вишила свій промокод прямо на тканині цією машинкою, бо вона вміє навіть це. Використовуйте його при покупці техніки у магазині Тато Швей і отримаєте знижку шість відсотків.
Об'єкт перемістити.
Можливо, саме сьогодні день, коли ви зможете дозволити собі мрію. А у вас би піднялась рука на таку покупку? Я от не думала, що зважусь.